Якщо ви хочете керувати своїм життям, ви повинні взяти під контроль свої постійні дії, тобто взяти під контроль свої звички. Сьогодні я хочу розповісти вам про дев'яту корисну звичку, яка допоможе вам стати успішним інфобізнесменом. І ось в чому її суть. Вам треба кожен день створювати мінімум одну одиницю корисного контенту і викладати його на популярних платформах. Бізнес-лідер, автор бестселерів і дуже популярна людина Гаррі Вайнерчук каже, що якщо ви не створюєте сто одиниць контенту кожен день, то ви залишаєте на столі величезну можливість у світі. Я не закликаю вас створювати сто одиниць контенту кожен день. Це дуже складна задача. У Гаррі є величезна команда і він може собі це дозволити. Але я раджу вам завести звичку створювати хоча б одну одиницю контенту кожен день і викладати його на популярних платформах, таких як TikTok, Instagram, YouTube, Facebook та інші. Це цілком можлива задача для кожного. Почніть з чогось простого, з одного короткого поста або одного короткого відео, а потім поступово покращуйте та ускладнюйте свій контент. Якщо ви плануєте випускати відео для YouTube каналу, то для вас може бути складною задачею кожен день випускати по одному повноцінному відеоролику. В такому разі я раджу вам розбити цю задачу на декілька днів. Перший день ви пишете сценарій для відео, другий день ви записуєте відео, третій день ви обробляєте це відео і завантажуєте на YouTube. Крім того, дивіться, коли ви запишете відео, ви можете зробити з нього нарізку коротких відео для TikTok та Instagram. І потім, поки ви готуєте наступний ролик для YouTube, ви можете використовувати ці нарізки для того, щоб викладати цей контент в Instagram і TikTok кожен день. Ось така корисна звичка, раджу її впровадити в ваше життя, і вона через певний час дасть вам круті результати.